І знаєте що, ми вже дуже близькі до перемоги. Дуже. Так, відкривай двері. Давай, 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 давай. Від дев'яносто шість. Все, ми програли. Він не наївся. Ей, ти свинюка ти. Ага. Опа, на. Добре, дістав. Ого! Це що за робокопи? Точніше, робокролі. Або робозайці. На, один з другим. Пташка. Ах ти, не попала. О, я зловив пташку. Ах ти, ти що таке робила? А може я такий вилізу? Ха-ха, <laughs> я що я зробив? Давай скакай. Чи ще не долізу? Може, зможе? Але я всіх не спас. Може, треба вернутися і врятувати всіх? Диви. Ага, не влазишся, менше місця треба було. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Шалені кролики, граємо далі. І знаєте що, ми вже дуже близькі до перемоги. Дуже. Так, відкривай двері. Хоча завдання тут вже дуже складні. В попередній серії ми так намучилися, що я вже не знаю, що далі чекати, що вони вже вигадають. Ті кролі, кролі зайці. Хе-хе, але скільки сі зібрало. Видно, видно, що вже скоро фінал. Воу, воу, давай, давай, Реймен. Зараз, зараз, чекайте. Просто почекайте. Ті там чекають мене. Ну що, подивимося по завданню. Лиш би не танці. Лиш би не танці. Танці. Ну це капець, давайте одну спробу зробимо. Того разу ми вже не могли пройти, а цього разу ще складніше. Нормально, нормально. Поки що йдемо непогано. А то поки що. А, майже були близькі.
Go, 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 shawty.
Я вже навіть музика не грає.
It's your birthday. We gon' party like it's your birthday.
Єс! Ху, друге є.
It's your birthday.
Та то треба хоч дев'ять, я думаю.
Your birthday. You find me in the club, bottle full of bubbly. Mommy, I got the X if you're into taking drugs.
О, це взагалі гарно. чотириста очок. Там тисячу мінімум треба.
Find me in the club, bottle full of bubbly. Mommy, I got the X if you're into taking drugs. I'm into having sex.
Давай, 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 давай.
Love, so come give me a hug if you're into getting When I pull up out front, you see the Benz on dubs. When I roll twenty deep, it's twenty knives in the club.
Йой-йой-йой.
Players heard I fuck a Dre, now they wanna show me love.
А скільки їх вже буде йти?
When you sell like Eminem and the hoes, they wanna fuck.
Є, добре.
But homie, ain't nothing changed, nose down G's up.
Ви виділи, як багато?
I see exhibit in a cut and player, roll that weed up.
Повно.
If you watch how I move, you'll mistake me for a player or pimp. Been hit with a few shells, but I don't walk with a limp. In the hood, in L A, to see 'em thinking you hot.
А, одного втратили, двох вже навіть втратили.
They like me, I want 'em to love me like they love pop.
Ще трьох треба забирати.
Holla in New York, them players will tell you I'm local.
І то я сумніваюся, що ми пройдемо.
And the plan is to put the rap game in a chokehold. I'm fully focused, man. My money on my mind, got the meal and I'm still on the grind.
О, оце гарно.
Now shawty said she feeling my style, she feeling my flow.
сімсот двадцять вісім. Ну, може, тисячу наберемо.
A girlfriend willing to buy, and they're ready to go. Find me in the club, bottle full of bubbly, mommy, I got the X. If you're into taking drugs, I'm into having sex, I ain't into making love.
Давай, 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 давай.
So come give me a hug if you're into getting rubbed.
Давай, давай, давай.
You can find me in the club, bottle full of bubbly, mommy, I got the X.
вісімсот дев'яносто. Останній зараз.
If you're into taking drugs, I'm into having sex, I ain't into making love.
Якщо його зловимо,
So come give me a hug if you're into getting rubbed.
то є шанс на перемогу.
My flow, my show brought me the dough that bought me all my fancy things, my crib, my cars, my hoes, my
тисяча тридцять два. Ану, виграли чи програли? Ну, то трохи не збирали, я ще міг... Є! Я-я-я, я думав, ми програємо. Танці дуже важкі. Це нам просто повезло. Просто повезло. Дивись, вони в шоці, вони думають, як? Як він так зробив? Добре, одне завдання є. Так, що в нас тут? Що вони вигадають? Що робити? Чекайте, що тут робити? Малювати їду вроді. Чекай, як то малювати? Я забув. Та я забув, як малювати. Як то малювати? А, отако. Все, все, я поняв, я поняв. Так. Нічого, ми зараз переграємо, все буде нормально. Добре, давай, давай, давай. Що це таке? Сила. Оп, підходить тобі, підходить. З'їв. А то треба десь сто очок набрати. Ну, не сто, а тисячу. Добре. Свічка вже майже догоріла. Давай, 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 давай. шістдесят два. Ого. О, піца. Піца захотів. сто сім, нічого собі. Давай, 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 давай. Від дев'яносто шість. Все, ми програли. Він не наївся. Ей, ти свинюка ти. Ага. Давай, давай. А ні, виграв, диви. Наївся. <laughs> Повезло, що він дуже голодний не був. Два завдання є. Все, ще одне завдання з цих двох. Яй, цікаво, що тут буде. Поки що все нормально. Прийшли два завданнячка. Так, це що, танці? Е, а, то якось бити їх треба, та?
Давай, давай. Давай. Один полетів. Оу, а це хто такий? А, він магнітофон виключає. Двоє полетіло, добре? Є. Давай, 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 червоний. Добре. Давай, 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 давай. Оу! Не того. Жовтий, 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 жовтий. Де жовтий? Добре. Є, жовті пішли. А де синій? Синього що нема? Диви, синіх нема. Давай, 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 ще того зеленого. Добре, червоні, червоні залишились. Давай, давай, давай. Є? сорок п'ять секунд. А, не встигли. Нічого, нічого. Зараз, зараз. Три, два, один, ноль. Один. Давай, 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 давай. Два. Давай, давай, давай. Три. Добре. Так. Один. Два зразу. Добре. Давай, синик. Добре. Добре. Добре, червоні лишились. Ми професіонали. Добре. Є, двадцять дві секунди, та це профі. Є, виграли. Оце я розумію. Навіть до третього, до останнього завдання не дійшли, до четвертого. Так, заходимо. Фу, тут, певно, буде перестрілка. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте, хлопці. Хочете стрілятися, буде вам стрілятися. Одного з... Що, тут ще хтось є? Нема нікого. Ого, як то відкрити? Опа, на. Добре, дістав. Ого! Це що за робокопи? Точніше, робокролі. Або робозайці. На, один з другим. О, ти з бабов! Яй-яй-яй. На. Я не можу в нього попасти нормально. Точніше, я в нього попадаю, але він не взривається. О, трохи від'їхав. Що, давай йдемо вперед. Ми на їхню базу якусь прийшли. Ви закрили двері, мене не пустили, йдемо в другий бік. Тут один спить. Вже не спить. Опа! Ух ти! Є, один дістав. Ще хто? Один і другий. Дістав? Дістав. І то так нормально дістав. Ще одні. Ах ти гад.
Добре, дістали, хлопці. Що тут? Ей! Ух ти! Я взагалі нічого не вижу, дуже темно. О, там якась штука. Що за штука? Цей дістав. Цей дістав. Давайте вилазимо до гори помалу. Так, в мене мінус два хп. Ну, в принципі, ще... О, це що за штука? А, воно сікотити буде. І мені треба бігом тут зірвати. Ти що там бігаєш? Не попав. А це що за кнопка? А, я можу взяти суперсилу. Все, я взяв. Мінус три хп. Ну, в принципі, ще нормально. Ми ще нормально тримаємося взагалі. Хоча їх буде дуже багато. О, ще хпшка є. Є. А я вже спереживався, думаю. На, один з другим. Дістали, хлопці. Що у нас тут? Опа. Е, а як це відкрити? Диви, там далі той заяць. О, бомба. Чуть скло не розбило, нам, значить, туди треба йти. Треба, щоб скло розбилося. Добре, цей дістав. Ух ти! Дістав. Ще хтось є? А де є? Один з другим. Дістали двоє. Той втік. Ух ти! Я Макасі якийсь. Або Джекі Чан заяць. Хе-хе. Давай, пішли вперед. Бомба. Бум! Бум! Заяць. Бум! Дістав. А нема чого. А де як близько? Диви, ще один. Ой, це погано. Тут купа бомб мені пускають. Дуже багато зверху. То треба дивитися і за зайцями, і за бомбами. Та чекайте. Добре. Чуть не попав. Давай до гори. Взривається все. Давай. Дістали. Ще один дістав. І цей дістав. О, дивись! Чотири патрони в нього кинув. Того якесь захисне поле, того не можу завалити. На, один з другим, на! Є. Диви? А що мені з ними? А, вони тут підриваються щось. Це вже якась база їхня. Ми все по дворі ходили, а тепер зайшли на якусь базу. О! Але то, що їх тут дуже багато, дуже багато. Що я тут сам буду робити? Та що патронів маю багато. Тихонько йдемо вперед. Тихо. Це якась кухня велика, їдальня їхня.
Дістав один. Ого! Оце так ухилився. Добре. ХП маю багато, достатньо. Ух ти! На назад. Навіть не замітив, як він стрілив. Давай. Добре. Поки що все добре. Тих треба бігом. Давай. Диви, що роблять. Добре. Дістали всі. Уп, уп. І є. Цей, певно, стріляти буде, чи не буде? Що ще не стріляє оцей робот? Може він їм їсти готував? Мінус, мінус, добре. Давай. Не стріляє. Скільки ще йти? Опа. Ха-ха-ха, з першого разу. Диви, він ще живий. Так, ще якийсь заяць. Стріляй, давай, давай. Будеш стріляти? Я чекаю. Ух ти. Щось він не стріляє, дуже дивно. Музика не... Давай, давай. Тихо, чекайте, чекайте. Є, дістали. Добре, добре. Добре, все, де ракета? О! Так. Добре. У. Добре, нормально. Все? Ще не все. Є, забираємо? Забираємо. Це капець. Ура! Ми перемогли. Все, віддавайте мені ту штуку. Ну, мені ще, я не знаю, десь дві штуки треба. Але я собі не можу уявити, який тут буде фінал. Чи то буде якийсь кріль величезний, чи що то буде. Просто не знаю. Так, все. Ведіть мене до кімнати моєї. Диви, скільки подарків. Кожен раз мені купу подарків дають. Так, воу, воу, молодець, Реймен. А що вони будуть робити, як я піду звідси, як я виграю? Втечу з тюрми. Хоча це така тюрма, взагалі нормальна, кімната файна собі помалював. А ну давайте подивимося. Та то ще трошки, ще трошки, я вам чесне слово кажу. Давайте відкривайте двері. А чого він не відкриває двері? Чуєте, він вже не хоче мене відпускати. А ну перевіримо, може може. Дивись, коло самого вікна. Вилізеш? Ще не може трошки, ще один. Диви, видите, я вже дуже близько.
Пташка. Ах ти, не попала. О, я зловив пташку. Ах ти, ти що таке робила? А може я такий вилізу? Ха-ха, <laughs> де що я зробив? Давай скакай. Чи ще не долізу? Може зможе? Ну ще одну треба. Я думаю. А ні, диви, він виліз. Що, я втік звідти? Я втік! Ви собі прикидаєте? Оце капець. Дивись, отут вони мене зловили на самому початку. Вони звідти повилазили і мене зловили, видиш? Але я всіх не спас. Може, треба вернутися і врятувати всіх? Диви. Ага, не влазишся, менше їсти треба було. Ще й застряг. Прикидаєте? Реймен, роби щось, Реймен. Яй, що зайці без мене тут робити? Ми пройшли! Я можу вас всіх привітати. Це дуже-дуже стара гра, але дуже прикольна і прекрасна. І я вам скажу, в кінці була дуже важка. Так що рекомендую вам її пограти, якщо хочете весело провести час. Дуже класна гра. А тепер в коментах пишіть, яку гру хочете побачити у наступному проходженні. Всі ігри пишіть, які хочете. Будемо дивитись, будемо грати, будемо проходити. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па!
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.